Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Саш, привіт! Боже, як приємно, як мило, як каже моя доня. Тюльпанчик восени. Ну ти прям справжній герой. Який ти молодець. Ти наче угадав, вгадав про те, що е, зараз саме час садити тюльпани, нарциси і взагалі всі цибулеві квіти. Тому я сьогодні тобі розповім про тюльпани, про їх кількість, яка взагалі існує, про їх походження, як їх вибрати і як їх посадити. Пішли. Дивись, Саш, зараз ми з тобою проговоримо, як і де купувати наш посадковий матеріал. На сьогодні це не є проблема, ми можемо зайти на будь-який сайт, де продаються цибулеві. У кожного зараз розсадника є свій сайт. Ми заходимо і вибираємо, що нам подобається. Наприклад, якщо ми говоримо про тюльпани, вони можуть бути однокольоровими, вони можуть бути е, махровими, вони можуть бути е, ботанічними, вони можуть бути гігантськими. Це все, наприклад, гігантський тюльпан має дуже величезну квітку. Ось, наприклад, я дуже люблю однокольорові тюльпани. Ми заходимо і дивимося. Я, от, наприклад, вибираю, ну, давай, до прикладу, подивимося на мікс тюльпанів, тому що, як правило, в одній упаковці це буде від десяти до двадцяти рослинок, і тим самим я можу зміксувати, у нас буде різнокольорова палітра навесні. Дивлюся, у нас тут є посадковий матеріал, як він виглядає. На що ми звертаємо увагу? Ми дивимося на загальний вигляд посадкового матеріалу, аби цибулини не були ушкодженими. Ми дивимося на розмір, він може бути десять дріб дванадцять, це діаметр нашого, нашої цибулинки, і на кількість в упаковці. Це також залежить від продавця, їх там може бути більше. Також, як правило, представлено, скільки, які кольори представлені в цьому наборі. От ми зараз замовимо. Так, наступні, наприклад, мені дуже подобаються нарциси.
Ми заходимо також на нарциси, тому що я дуже люблю ці квіти, і також так само вибираємо. Заходимо на мікси, бо це дуже популярно. От дивимося, знову ж таки, у нас є зображення наших цибулинок, у нас є розмір, кількість і додаємо в корзинку. Я вже, Саш, заздалегідь зробила замовлення, вони до мене вже прийшли і пішли, ми їх посадимо. Я заодно тобі розкажу, як вони, покажу і розкажу, як вони виглядають, на що потрібно звернути увагу і як, власне, їх посадити. Для того, Саш, аби отримати таку красиву квітку, яку ти мені сьогодні подарував, до речі, дякую, мені дуже було приємно, ми з тобою вибирали квіти, аби їх купити. Да? Прийшли мені нарциси, прийшли мені тюльпани і прийшли мені крокуси. Ми восени їх обов'язково садимо, а навесні вони у нас вже ростуть. Най-, найранше у нас виходять крокуси, потім тюльпани, але тюльпани також можуть бути ранні, середні і пізні, так само, як і нарциси. Зараз ми посадимо тюльпани, я розкажу тобі про декілька видів посадки, і ти будеш уже знати, як його правильно посадити. Тож ми зараз тут все посадимо. Ось наші тюльпани, ось наші засоби захисту рослин і органічне добриво. Так як ми з тобою підготували ділянку, ми зараз тут все і зробимо. Візьму свою чарівну сапку, кицька десь тут ззаді мене допомагає. Що ми робимо? Тюльпани, як і всі цибулеві квіти, можна садити як в спеціалізованих горшках, це такі плетені, не плетені, а пластикові горшки з, з перфорацією, велика перфорація. Так можна прямо в ґрунт. Я, наприклад, дуже люблю цей метод, ми будемо садити просто в ґрунт. Ми вириваємо невелику ямку, звільняємо від бур'янів. Так як у мене ця ділянка, в принципі, поливається дуже часто, і взагалі на цьому участку дуже багато слизняків, або ж там равликів, хто їх як називає, я в обов'язковому порядку, коли щось саджу, я додаю препарати проти цих шкідників. Чим вони, ці шкідники, погані? Тим, що вони з'їдають, з'їдають надземну частину або ж пошкоджують кореневище, також можуть об'їдати. От ми беремо невелику кількість, трошечки підсипаємо, буквально там чайну ложку. Гранули добре видно в ґрунті. Беремо куриний послід, в моєму випадку це органічне добриво, також трошечки підмішуємо з ґрунтом це все діло. І беремо і садимо наші тюльпани. Це у мене мікс тюльпанів, і я люблю, щоб вони кучно навесні росли. Ми висаджуємо досить кучно, пару сантиметрів один від одного, донцем донизу, аби розвивалась коренева система. Глибина посадки буде порядка двох-трьох сантиметрів. Ось так тут, в цьому місці, рано навесні у мене от буде така невеличка галявинка з тюльпанами. І просто закриваємо.
Тюльпани не люблять перезволоження, тому ми нічого не поливаємо, достатньо буде тої вологи, яка у нас є в ґрунті. Пізніше можна буде за потреби і за бажання просто замульчувати. Наприклад, у мене це буде соснова кора, ні в якому разі я не буду мульчувати там травою, тому що в траві можуть завестися гризуни і пошкодять наші цибулинки. Вони не такі гіркі, як звичайна цибуля, і це е, ласий шматочок для шкідників. В принципі, все. До речі, Саша, ніколи не сади хворі цибулини, будь-яких там нарцисів, гіацинтів, ну будь-якої рослини, тому що це нездорова рослина навесні, це по-перше. А по-друге, ми заражаємо наш ґрунт тими грибами, які є на цій хворій рослині. Також ніколи не нехтуй профілактикою. При виборі цибулин обов'язково звертай увагу на ураження, чи уражені наші цибулини тою чи іншою хворобою. Як правило, це грибкові хвороби. Ніколи не заглиблюй при посадці наші тюльпани. Це призводить до того, що тюльпани навесні важче виходять і пізніше починають цвісти. Також ніколи не забувай про захист наших цибулин від гризучих шкідників. Можна використовувати ось такі горшки або більш перфоровані горшки для посадки наших тюльпанів, якщо е, ти це робиш вперше. Можна робити зріз із великих пляшок, садити туди тюльпани і поміщати це все в ґрунт. Цим самим ми уберігаємо від гризучих, підгризаючих шкідників, таких як личинки е, хруща або ж інших великих жуків. Запам'ятай це. Ну що, Саш, минулого разу ми з тобою копали цю ділянку, ми її відновлювали, да, ми тут скосили газон, все. Сьогодні ми для того, аби посадити в наступному наші троянди, які я тут запланувала собі, ми сьогодні почнемо копати, копати ямки, удобрювати їх, ну і як наслідок потім посадимо чудові, чудові квіти. Знаєш, ця ділянка, де я зараз живу і яку ми зараз відновлюємо, це ділянка моєї бабусі. І колись таке було, що в неї тут був сарай з курми, з худобою. От. І знаєш, як ото іде, е, там курка здохла, баб, бабуся її взяла і закопала. Ну і пройшов деякий час, і ми з моїми друзями тут проводили археологічні розкопки і знайшли скелет тої курки. Щастя було просто неймовірне. Так що ми вже тут, правда, все скопали, нічого такого ми не знайдемо, але на таких старих ділянках потрібно бути завжди е, уважним, а часом, може, якийсь скарб знайдемо. Саш, до речі, а ти сьогодні е, взяв металошукач, бо ти мені обіцяв. Як завжди, нічого. Маю надію, що наступного разу візьмеш. Щось, можливо, знайде, можливо, ті гроші, про які я розповідала. Пішли копати.
Саш, ну, по-перше, дякую тобі, що ти зі мною разом скопав, допоміг мені це все діло скопати. Без тебе б я б не справилася, як завжди. Ну, слабка жінка, що зробиш? Але зараз всю, скажімо так, всю е, таку посадочну роботу я візьму на себе. По-перше, ми копаємо. Для чого ми копаємо? Нагадаю, що тут я собі запланувала клумбу з троянд. Тут будуть рости чайно-гібридні троянди. Це троянди, висота яких досягає там до метра. От, і ширина у них може бути, ширина самого куща може бути там п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, дивлячись як. Що ми робимо? Ми копаємо ямку. Яку ямку? Так як кущ у нас п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, то ямка від ямки має бути е, десь метр, метр двадцять, ну, до метра двадцять шириною, аби кущу було куди рости. Що ми копаємо? Ми копаємо ямку, аби вона була широка і досить глибока, ну десь сантиметрів тридцять на тридцять і глибиною також тридцять сантиметрів. Ми викопуємо таку ямку для чого? Аби при посадці кореневу систему ми могли розкласти. І наша рослинка розросталася от саме в цій площині. Тому ми викопуємо таку собі ямку. Так, ну, я думаю, все, в принципі. Думаю, що цього достатньо буде. Наступним кроком ми з тобою візьмемо добриво. Поки мої помічники гралися, я тут принесла добриво, те, яке я буду використовувати при посадці. В лівій руці у мене нітроамофоска чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Що це означає? В цьому добриві в одній гранулі чотирнадцять відсотків азоту, чотирнадцять відсотків фосфору, чотирнадцять відсотків калію. Це добриво, яке за зиму до весни набере вологи і зможе віддати свої поживні елементи нашій рослині. В правій руці у мене куриний послід. Він був гранульованим, на нього трошки потрапило вологи, тому він зараз ось в такому вигляді, ну просто менш гранульований. Що ми робимо? Ми приблизно десь грам десять-двадцять кидаємо нашої нітроамофоски і, відповідно, невеличку жменьку в ямку ми кидаємо нашого органічного добрива. Якщо у тебе, наприклад, є вдома попіл з, ну, з деревних порід, його також можна використати для посадки, тому що в попелі є калій, який потрібен також рослині. Тому зараз я це все діло додам. Мені мій котик допоможе. Ну, значить, дивись, у нас є наша ямка. Ми беремо нашого куриного посліду, це органічне добриво, тут як для рослини саме те. Беремо нашу нітроамофоску.
Вона буває, якщо вона п'ятнадцять, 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 вона буває червоного кольору, у нас це сірого кольору. Отак посипаємо, беремо нашу лопатку, гарненько все перемішали. І наша ямка готова до того, аби в неї садити троянди. До речі, Саш, завжди підживлюй свої рослини, які ти садиш восени. За зимній період вони наберуть поживних елементів і весною з новими силами дадуть нові гарні пагони. Завжди вибирай правильне місце для посадки наших цибулевих квітів, тому що вони не люблять, коли їх заливають, вони не люблять підтоплення талими водами і не люблять, коли їм некомфортно. Завжди маркуй посадки, тому що дуже часто ми забуваємо, що де посадили навесні, десь перекопаємо і можемо пошкодити наші цибулинки. І завжди підбирай і сади наші цибулеві квіти за сортами, аби не було строкатості в посадках. Якщо це крокус маленька рослина, нарцис у нас велика, то аби не було строкатості, ми садимо їх в різних частинах нашої ділянки. Саш, ми з тобою сьогодні дізналися про цибулеві, ну якщо не все, то частину якусь інформації дізналися. Ми їх посадили, ми помріяли, які вони будуть навесні. І сьогодні зробили взагалі масу роботи, як завжди. Тому, Саш, за твій титанічний труд і за те, що ти витримав масу інформації, я хочу пригостити тебе домашнім виноградом. Вітамінізіруйся і набирайся сил, аби весною любуватися квітами, які ми з тобою сьогодні посадили.